Ну що, друзі, я вас вітаю. Ви на ютуб-каналі Telegraf U A. Я Микита Міхальов. Зараз будемо аналізувати всі події, пов'язані з нашою безпекою, обороною і навіть з розвідкою. Детальніше про все це я буду говорити з моїм гостем сьогодні. Ви його бачите вже. Це Іван Ступак, військовий експерт та колишній співробітник ес бе у. Я вас вітаю, Іване.
Вітаю, дуже дяку, дякую вам за запрошення.
Спасибі, що доєднались. Давайте розпочнемо, власне, з тих чуток, які знову з'явились, дуже активно з'явились навіть в проурядових, так мовити, телеграм-каналах, які використовують для того, щоб, мабуть, подивитись на реакцію суспільства. Але офіційно про це повідомляє ен ве з посиланням на свої джерела. Пишуть, що голова ГУР Кирило Буданов може найближчим часом піти зі своєї посади і, мовляв, уже наступника його обрали. Ми неодноразово, я неодноразово з вашими колегами цю тему обговорював раніше, там місяць тому і два місяці тому, тому що йому ж уже там, раз на місяць традиційно Буданову пророкують звільнення. Але всі от ваші колеги казали, що якщо і буде звільнення, то тільки з підвищенням.
Ну, ми не знаємо. Ну, підвищення яке може бути? Міністр? М-м, Герой України, міністр оборони або міністр якогось іншого відомства? Maybe, як варіант. Але для того, щоб підвищитися, треба створити таку середу, щоб звільнити попередника. Ну, якось треба прибрати його, не за один ж раз це робиться.
Угу.
Інша складова, були такі плітки про те, що начебто пан Буданов піде на посаду, як зазвичай, посла в якійсь європейській країні. Я взагалі,
Ну, це якось не підвищення.
ну, з однієї сторони, ти і в, цій, в орбіті, а з іншої сторони і на віддаленні, і там спокійно. Багато хто, до речі, я знаю, з посадовців намагається просто таки стрибнути на позицію посла, поїхати в якусь європейську тиху країну і там, ну, і там продовжувати далі державну свою кар'єру. Але я тут притримуюся такої логіки, що не можна використовувати такий, знаєте, апарат дипломатичний у вигляді з метою призначення туди людей, які там, не знаю, тобі зараз не потрібні, а потім, як знаєте, довга така шухляда, ти дістаєш, так, так, а що ми там за солдатики залишили? А, о, цього дістану, цього дістану. Ні. Дипломатична служба – це виключно через державну дипломатичну академію. Це ж треба вчитися. Це ж не просто приїхати, я кажу, а що чим будеш займатися? Ну, я піду на прийом там до, там, не знаю, там, до посольства, не знаю, там, Угорщини і поспілкуюсь. Ні-ні-ні, там ж треба знати як, треба знати історію, треба вміти звернутися до До речі, до речі, на що звертають увагу, це такий маленький момент, з яким мене ознайомили дипломати, кажуть, інша сторона, от там, до якої ти приходиш в гості, на дипломатичний раут, то вони дуже добре сприймають, дуже, це такі, не знаю, так, відмичка, не знаю, там, для того, щоб, ну, трішечки відмикнути серце іноземної сторони, ти звертаєшся до них на їхній мові. Хоча б декілька фраз, хоча б початок свого виступу, і вони такі: вау, ну окей, а цього ми послухаємо, або цю ми послухаємо, далі подивимося. Ну, до речі, до росіян, наприклад, ставлення дуже зневажливе серед європейських дипломатів, бо росіяни, наприклад, взагалі, от вони не полюбляють або вчитися, або принципово вони розмовляють тільки російською мовою. От вони приходять навіть до дипломатичних представництв країн колишнього Радянського Союзу. Завжди там товарищ, здравствуйте, там, ну, тобто не звертаються навіть хоча б там, ну, дві, дві, два-три слова, дві-три фрази, скажіть там на казахському, не знаю, на молдавському, на румунській. Ні, принципово на російській. І це дуже сильно відвертає увагу. Це такі маленькі-маленькі приклади, на які треба звертати увагу, і ми знову повертаємося. Не кожен може стати дипломатом. Люди вчаться роками, вони вчать міжнародні конвенції, договори, історію цієї країни, спеціалізуються, а не просто так, а ми призначаємо. Це неправильно.
Угу. Ну, тобто, дипломатом, скоріш за все, ні, а вище куди? Тут, знаєте, з'явилась паралельно з відставкою Буданова, поки що інформацію неперевірену, я підкреслюю для наших глядачів, таке саме повідомлення, але стосовно Умєрова.
Що поїде кудись дипломатом? Ну, така,
Ну, що кудись піде. От це про те, що, те, про що ви казали, готують підґрунтя. Чисто теоретично.
ну, таке, так, така інформація теж гуляє. Це злі плітки, ця інформація жодним чином не підтверджена, але ось про м, пана Буданова каже активно ваш колега, журналіст Юрій Бутусов, він прямо каже, за його даними в О П, що от начебто все, ухвалено рішення, ну не знаю, наскільки ухвалено, ментально або вже щось підготовлено, печатка, підпис і внутрішній номер на відповідному акті, бо було вже багато прикладів, ми знаємо, коли певних людей, їх начебто погодили, узгодили, а, все, підписали документ, але не поставили номер. Якщо поки немає номеру, документ не підписаний вважається. І багато хто злітав з посади, бо не підписаний документ. Тому треба дочекатися вже якогось фіналу. Або знімуть, або призначать на якесь велике підвищення.
До речі, от ще про підготовку певного підґрунтя.
Ви ж теж помітили, що нардеп Безугла навіть після свого переводу в іншу пасочку, так би мовити, в іншу групу, все одно продовжує торпедувати главкома Сирського у своїх постах. От зараз звинувачує його у тому, що він там десь на дачі на Харківщині і так далі, і тому подібне. Країна, яка у стані війни, у якої гібридна система воєнного стану, яка дає так багато демократії, що ціла нардепка може от таке писати систематично, не про першого головкома. Яка мета і чи вдасться торпедувати такою персоною, на вашу думку?
Ну, бачите, вона торпедує, вона є таким character killer, тобто вона прибиває персонажів. Тобто пана Залужного вона активно застрілювала його, ну, ми маю на увазі медійно, медійно, щось. Потім, потім пана Сирського, буквально пройшло, здається, пару місяців після призначення посади, і все, і почалося по новій. Я не знаю особисто, яка в неї мета. Я не запитував, відверто скажу, я бачу, що вона активно <clears throat> це робить. Можу припустити, що в неї є певний пул, ну, скажімо так, людей, які допомагають їй інформаційно, не знаю, можливо, військові різного рівня, там, рядові військові, там, середнього рівня, трішки вище, ніж середнього, які передають інформацію, яку вона опубліковує. Я не можу сказати, що з того є правда, що неправда. Притримуюся такого принципу. Критикувати військових можуть тільки самі військові, бо ти не був в їхньому взутті, ти не був в тих траншеях, ти не знаєш, за яких умов ухвалювалося те чи інше рішення про тримання або відхід, і казати там з тилу десь, та ну, то ви неправильно воюєте, або, не дай Боже, ще десь, не знаю, з району Лос-Анджелеса сидиш там на пляжі і кажеш, та ну, слухайте, що, хто так воює? Ну там тримайте, тримайте той Вугледар, що ви зібралися відходити до кінця, тільки кордон дев'яносто першого року. Це неправильно абсолютно. Хтось каже, що пана, пані Безугла, вона направляється з Офісу президента. Така версія на початку дійсно була домінуюча, але потім, коли було там ухвалено рішення про зняття її з посади заступниці голови оборонного комітету, і вона знімалася в такому аварійному режимі, в такому екстремальному, що, в принципі, в мене складається враження, що Офіс президента, ну, не сильно переймається її долею, навпаки, хотів би, щоб дистанціювати її. Пан Сирський заборонив їй відвідувати ем, лінію розмежування, відвідувати бойові підрозділи. Тобто, давай так, логічно будемо <clears throat> грати, ну не грати, а передбачати.
Угу.
Якщо пані Безугла, вона моделю-, модерувалася б з Офісу президента, то в неї було б зелене світло їздити всюди, бачити, критикувати. Пан Сирський забороняє їй відвідувати.
передову. Це означає, що таке, таку заборону він отримав прямо з Офісу президента. Угу. Тобто це означає, що, в принципі, казати про якусь там, не знаю, системність в інтересах Офісу президента, ну, мені здається, неправильно. З іншої сторони, Давід Арахамія тримає пані Безуглу і не дає їй е, виключити з фракції. Ну, там було багато моментів, де він за неї вступався. Ну, я так розумію, можливо, це політика, можливо, це велика політика, не вистачає людей для голосування, таким чином намагається десь збалансувати ситуацію, але, ще раз, мені здається, це неправильно, коли людина, яка не дотична до війська, яка просто огульно критикує всіх підряд, це неправильно. Ще раз, критика з боку військових, питань нема. Наприклад, якщо пані Безугла критикувала б військових медиків, бо вона там за освітою медикиня, вона там має певний фах, питань нема. Я в цьому, ну, знаєте, кажу, не шарю, ви теж, тому, ну, покладаємося на її якусь там експертизу, там, це вже залежить від інших людей з цієї сфери, які можуть тільки підтвердити її слова або спростувати. Але якщо ми з вами почнемо разом критикувати, а, не знаю, там, з, з програму цей SpaceX, там, то, що Ілон Маск запускає, ми сидимо в Києві і розказуємо, та ну, ну що це за ракета? Вона повинна бути іншої форми, хто ж так запускає, там, де мій ядерний Надаль, да, там, запросіть його. Ну, це буде неправильно, це буде нефахово.
Окей, з цим зрозуміло. А, чи фахово і правильно, я думаю, ви теж бачили цю інформа-, цю інформацію від Deep State про Гірняк у Донецькій області. Вони опублікували фото оборонних рубежів, пишуть, що вони не готові для того, щоб їх використовували Збройні Сили України. І вони посилаються на військових, кажуть, що аналогічна ситуація біля Покровська. От, на вашу думку, це, ну, з одного боку, є супутники у ворога теж, і дрони є теж спостережні, так? Для них, мабуть, це не новина, якщо це дійсно так. З іншого боку, чи потрібно публікувати такі світлини, ну, от на широкий загал? Якщо так, то я зараз її теж покажу, вона у мене є.
Покажіть, будь ласка, ще раз, це ж не інсайд якийсь, це е, ресурс Deep State опублікував. Я дуже хочу, щоб всі побачили те, що вони опублікували. Це тільки невеличка частина того, що взагалі було опубліковано. Я знаю без достеменно, наприклад, з Харківського напрямку, коли тільки почав, почалося просування росіян в напрямку Вовчанська, наші військові казали так: фортифікаційні споруди збудовані в найкращому випадку на тридцять відсотків. Все решта, вони кажуть, ми доривали самі, ну, там, копають. І коли ми запитували там компанію-підрядники, ей, а куди ви, куди? Вони збираються вже, збирають речі, кажуть, а ми закінчили свою роботу, ми вже отримали всі гроші, ми поїхали, вам щось не подобається, ви можете доробляти самостійно. І військові от з лопатами там докопували ці окопи так, як було потрібно, ну, принаймні те, що можна було зробити. Вони робили самостійно.
Це життя наших військових, про це не можна мовчати. А потім виникає питання, таке риторичне: хм, а чому ж то у росіян там за останній час такі стрімкі просування? Хм, це, мабуть, прокляті американці не дають нам дозвіл бити західною зброєю. Секундочку, ну, є фортифікаційні споруди, якщо вони не побудовані. Ми бачили, як роблять це росіяни. Я е, теж був на тій стороні, пам'ятаєте, ми недооцінювали російські фортифікаційні споруди, коли ті пірамідки, <laughs> що ті пірамідки вони зроблять? А як виявилося, за пірамідками там ще декілька кілометрів мінних полів. Коли показували захоплені російські е, фортифікації, ці, там, там, там просто розгалужена мережа, ці, ці доти там з освітленням, з опаленням, з кімнатами відпочинку, з зброярнею, там лазня навіть є.
Мгм.
Ого, нічого собі! То звісно, що в таких спорудах можна тримати оборону там, ну, не знаю, місяцями, не місяцями, ну тривалий період часу. І що у нас? Те, що ви показали на цих картах. Тому це ми повинні про це
Ось цей гірник, ось наскільки близько вже ворог виходить до гірника?
А це майже, там, я так розумію, приблизно це кілометра три, можливо, можливо, чотири, ну, приблизно, я так припускаю. Ну, відстань дуже невелика, і знову наше угруповання може потрапити до оточення. Тобто ситуація надскладна, і про такі речі потрібно говорити, бо це робиться за гроші державного бюджету. До речі, про Покровськ. Наші військові ще півроку тому, вони коли були в Покровську, вони кажуть, коли, ну це ще таке умовне місто, умовне мирне місто. Вони кажуть, не повірите, чим займається місцева влада? Благоустрою міста. Троянди, прибирання сміття, ці ось суботники, бруківка, фем. О-о, секундочку, тут росіяни наближаються. Гроші вкладаються не в ті речі. Я припускаю, що це, і в принципі, мені здається, це єдине, ну, як на мене, єдине пояснення, чому це відбулося, це через те, що, можливо, місцева влада у вигляді, там, в тому числі і місцевих депутатів, розцінили таку можливість як останню можливість розпиляти місцевий бюджет Покровська до нуля. До нуля, і ніхто потім ніколи не перевірить повноту, правильність використання бюджетних коштів, бо піди поїдь. Там росіяни вже, там прилітають російські снаряди, а ми поклали гарну бруківку, а тут прилетів снаряд, він все зруйнував, жодна експертиза не перевірить. Тому можна розпилювати, як тобі подобається.
Про інший напрямок, Вугледар, ми частково згадували вже, зараз я на мапі Deep State його теж покажу. Просто та інформація, яка з'являється неофіційна, ну, вона говорить про те, що не те, що з трьох сторін він заблокований вже, а й дорога, якою можна доїхати. І я навіть не про цю дорогу, а про ґрунтові дороги, які тут є, що вони теж конкретно прострілюються. Доля Вугледара, тут той самий Deep State каже, вирішиться в найближчий тиждень.
Скільки даєте ви, пане Іване? От відстань я зараз показав, це кілометр сімсот метрів.
Це взагалі ні про що, це ні про що, це відстань, казати, що та ну, от бачите, тут залишилося, ні в якому разі. Ще раз, те, що намальовано діпстейтом, це, ну, аналітики намалювали, це те, що можна говорити. Ми не знаємо навіть, яка ситуація по факту на землі, вона може бути набагато гіршою. А зараз вже є неофіційні повідомлення про те, що було ухвалено рішення. Ще раз, це на рівні пліток, не підтверджена інформація. Як в спецслужбах кажуть, оперативна інформація. Ну, в принципі, це дорівнює пліткам. Що пан Сирський сказав, треба тримати. Не знаю, скільки часу ще, не знаю, там, в днях, в тижнях, яка мета, не знаю. Політична мета, чи це вигравання, чи спроба виграти час для там, того, щоб, не знаю, там, посилити угруповання там, на іншому напрямку, або направити підсилення, не готовий сказати. Російська сторона вже там вовсю публікує про те, що все українці виходять, залишають вночі, багато, це, багато поранених, загиблих, це і наші кажуть, і росіяни кажуть, але ж, знову ж таки, неофіційно. Ситуація, ми бачимо прямо по цій мапі, дуже складна. Ну, я особисто припускаю, що, можливо, до десятого жовтня доведеться вже й бити. Ще раз, це моє припущення, це внутрішнє моє очікування, жодних інсайдів, ще раз, я не хочу, не хочу на цьому спекулювати, казати, мені сказали. Ні, я в це не граюся, тобто моє внутрішнє відчуття, ну, до десятого жовтня. Якщо не відбудеться чогось кардинального з кожної з сторін, наприклад, там, наша сторона отримала якусь підтримку з боку, там, не знаю, там, ну, у вигляді додаткових ресурсів, і тоді ми можемо тримати це місто ще довше. Або, наприклад, навпаки, росіяни недоотримують зараз, в останній момент, озброєння, внаслідок того, що два тижні тому по Торопцю прилетіли українські безпілотники, злетів в повітря той великий склад, і другий склад злетів в повітря. І, до речі, за неверифікованою інформацією, росіяни скаржаться навіть на проблеми з забезпеченням не снарядами, а набоями до стрілецької зброї. Кажуть, є там проблеми. Не критично, але вже відчуваються певні ось такі е, ситуативні проблеми. Ситуативні проблеми.
Тут стосовно складів, ота інформація, про яку пан Коваленко з Центру протидії дезінформації повідомляв, я зараз про Котлубань. Це Волгоградська область, мовляв, наші вразили арсенал зберігання. Тут з'явились супутникові знімки від осінтерів. Я зараз теж покажу цей знімок, один з його Радіо Свобода опублікував. І цей знімок от показує, що ну, біля, біля арсеналу дійсно пожежа була, але, на жаль, вона не змогла перекинутись на арсенал.
Не долетіли? Угу.
Ну, але, знову ж таки, нічого критичного, можна, значить, поцілити ще раз. Проте, на жаль, не згорів і не, не порозлітався.
Це на тему того, що треба дочекатися завжди. От супутникові знімки. Так, окей, є повідомлення наших офіційних осіб, але зазвичай супутникові знімки, вони більш інформативні, там, в десятки разів, і там можна вже проаналізувати, було, не було, якщо було, то наскільки було.
Якщо там аеродроми, там кого могло зачепити, от пожежа тут чітко показує, що, ну, на жаль, не вибухнуло, не здетонувало, на жаль, не вдалося перекинутися пожежі на основні склади. Я думаю, що росіяни зараз будуть докладати шалених зусиль для того, щоб убезпечити цей склад. А або там покращенням П П О свого, там, скільки це можливо, РЕБу, або спробувати все ж таки порозтягувати те, що там залишилося, а, з використанням потягів на інші склади, подробити їх і зменшити можливість і ймовірність ураження.
До речі, стосовно от російського П П О і стосовно того, де вона може використатись.
<clears throat>
Мабуть, ця інформація все ж таки з розряду фантастики, бо її подають російські ЗМІ, але пишуть вони ось ці недоресурси про наступне. Продані Росією Туреччині зенітно-ракетні комплекси С чотириста можуть бути передані Україні. Мовляв, С Ш А зараз тиснуть на Ердогана, щоб ці системи отримати, їх вивчити, а потім, можливо, передати нам. Ну, якось особисто мені це все ж таки з розряду фантастики, щоб Ердоган ось так от явно взяв і це все передав напряму. Ну, чи через Штати.
Дивіться, тут дійсно така історія, на перший погляд, виглядає як фантастика, але а, є яка там подопльока всі цієї основи.
Угу.
А коли е, Туреччина, країна-член Альянсу, з, з, здається, з сорок дев'ятого року, якщо не помиляюся, ну дуже давно, е, почала закуповувати радянське озб-, ну, пострадянське озброєння, то був такий великий, ну, певний конфлікт всередині організації. Як так, що ви купляєте? Ну тут же у нас натівське, ви тут купляєте інші системи, це взагалі ворожа там нам структура, але Туреччина придбала, і, наскільки я знаю, вони навіть а, не знаю, не зняли ту пупирку, е, з цієї техніки, не розпакували і не поставили на бойове чергування. Американці тоді наполягали, щоб, е, Туреччина передала це озброєння Україні. Туреччина відповіла: ні-ні-ні-ні-ні, ми цим не займаємося, ми не торгуємо цим, це придбано на наші гроші, тому чао, какао, до побачення.
Угу.
Але буквально там декілька місяців тому з'являється повідомлення в мас-медіа про те, що Туреччина виявила повторну зацікавленість у придбанні американських літаків еф тридцять п'ять і звернувся з відповідним проханням, відповідним проханням до С Ш А. Американці сказали так: окей, питань нема, але Туреччина, ну, ви знаєте, які умови, ви знаєте, що треба робити. Ну і залишили три крапки, бо багато крапок. Тому, в принципі, ось ця історія, я так думаю, що вона якесь продовження може мати місце. Тобто Туреччина, хочете придбати еф тридцять п'ять, треба щось зробити з вашими, м, цими комплексами ес чотириста. Не хочете продавати їх Україні, хочете залишити собі, тоді еф тридцять п'ять пере, там, не знаю, там, ідуть в фонд, чого там, не знаю, в фонд Польщі підуть, там, ну, зрозуміло.
<laughs> Так, так.
Там. А ви будете чекати ще там три-чотири роки. Ну, питання відкрите.
А, ну, в такому випадку, я думаю, ви теж це помітили, якась певна зміна у наших партнерів. Перші два роки вони не те, щоб сильно вкладали в український військово-промисловий комплекс. Ну, вкладали тільки ми з замовленнями державними, від Міноборони. І я, до речі, не знаю, чи виконували ці замовлення на сто відсотків чи ні, бо до повномасштабки зазвичай не виконували. Ну, мало коли по всім статтям там бюджет був виконаний к кінцю року на сто відсотків. Так от, тут, окрім Штатів Сполучених, які у свої сім і дев'ять мільярда допомоги вшили два з половиною мільярди грошей, які можуть бути спрямовані на саме український військово-промисловий комплекс, тут Данія ще доєдналась. шістсот двадцять дев'ять майже мільйонів доларів дасть для закупівлі озброєння через нас, через, через український В П К.
Так.
чотириста тридцять чотири мільйони з цих грошей підуть із заморожених російських активів. Тому Росія теж, в принципі, спонсорує український В П К.
<laughs>
Молодці вони такі. Чому змінилася парадигма? Два роки якось вони не, не дуже фінансували, вони, це мається на увазі наші партнери, не дуже фінансували наш військово-промисловий комплекс, а тут, а тут пішли мільярди.
Е, декілька може бути пояснень. Одного немає, я, мені здається, ну, це комплекс. Перше, це і побоювання, а що буде, якщо ми це зробимо, а що буде, якщо ми цього не зробимо. Багато там зва-, вагань було на цю тему. А, можливо, невпевненість в Україні, що Україна втримається, що ми то профінансуємо, гроші згорять, а не знаємо, що робити. А залежність, можливо, від Росії, яка була <clears throat> на початку цієї війни. Пам'ятаєте, а, ну, слухайте, навіть в кошмарному сні ніхто не міг собі уявити, що Європа відмовиться від російського газу. Здавалося, що від російського газу можна відмовитися, відмовитися тільки тоді, коли його взагалі вже не буде, там вже все, там, ей, там в цій, в цій свердловині, а там ей, і нічого немає, тільки тоді.
Мгм.
Здається, це, це на роки, на століття, на тисячоліття, ну, жартую. І, можливо, була така, такий розрахунок, що ну, от зараз там воно повернеться якось, вже там, ну, там примиряться, підпишуть щось, і знову будемо працювати, і російські гроші знову будуть повертатися. Ні, а воно все продовжується, і російська риторика, і, можливо, там вже на Заході там, так, ми це вже терпіти не будемо, про ядерну зброю, можливо, там і пан Медведєв, тосканський алкоголік, теж дав е, про себе знати, коли ми там всіх в радіоактивний пепел, і там і Соловйов, і Кисельов, всіх уб'єм. Можливо, це все в комплексі спрацювало, і, знаєте, таке усвідомлення одного ранку прокидається, наприклад, не знаю, там, колишній прем'єр-міністр Нідерландів, пан Рютте, просипається так, виходить на вулицю до свого цього байка, велосипеда, дивиться, каже, треба давати Україні літаки. Треба. Час прийшов. Цей день настав. Передаємо Україні літаки. Можливо, так інші лідери, вони до цього прийшли. Я впевнений, що у вас теж були такі моменти в житті, коли ви прокидаєтесь, і що я тягну кота за цього, за всі подробиці. Треба, треба робити. Що, ну, що, що тягнути далі? Можливо, ось це прийшло. Я ось нагадаю вашій аудиторії поважній, що мається на увазі, коли от ці гроші передаються.
Так.
Україна банально не має грошей на те, щоб фінансувати всі закупівлі, всі безпілотники, бо вони коштують там від шестисот доларів еф пі ві-дрон, там за маленький може тисячу сто коштувати, там дев'ять дюймів великий, і там е- сотні тисяч доларів ці діпстрайки, це один безпілотник, сотні тисяч доларів може коштувати сто тисяч, сто двадцять, сто п'ятдесят тисяч доларів. Треба їх фінансувати. Потреби є, грошей в бюджеті немає. І ось там інші країни, вони за свої гроші фінансують наших виробників, вони роблять це все озброєння, і озброєння передають не тій країні, яка дала гроші, а Україні. Тобто гроші йдуть таким трикутником. Наприклад, данці в Україну приватна компанія, вони виготовили, зробили прибуток, маржу, виплатили зарплатню, проінвестували у майбутні розробки, а виготовлені ці дрони, наприклад, діпстрайки або якийсь там сучасний РЕБ, все продається в українське військо.
Угу. Спасибі за ці роз'яснення, пане Іване. Часу, як завжди, не вистачає, але тим не менш, тем вистачає. Військових, у тому числі. Іван Ступак був моїм гостем сьогодні. Це військовий експерт і колишній співробітник Служби безпеки України. Дякую вам.
Дякую.
Глядачам теж спасибі. Більше актуальних та ексклюзивних новин читайте на сайті telegraf крапка com крапка ua. Лайк, підписка на наш YouTube канал і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Бережіть себе. Па-па.
Дякую.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.